Друзі, всім привіт! В цьому відео зроблю невеличкий огляд, проведу випробування і залишу свій відгук про болгарку, яку собі купив під сто двадцять п'ятий диск від виробника Dnipro M. Модель G L сто двадцять п'ять S, кутова шліфувальна машина з робочою потужністю тисяча п'ятдесят ват, номінальна вісімсот шістдесят, максимальна тисяча двісті п'ятдесят. Кількість обертів від чотирьох тисяч до одинадцяти тисяч за хвилину. Зараз розпакую і все вам покажу. Замовлення робив я на офіційному сайті, перетелефонували до мене дуже швидко, на всі питання, які у мене були, відповіли. Ну, сервісом я задоволений. Сплатив замовлення я відразу, в той же день мені і відправили, і через пару днів уже посилка у мене. В замовленні було два чеки. Один чек на товар, другий гарантійний талон, зареєстрований за серійним номером. Ось так от. В подарунок до даної болгарки йшов кейс. Пластиковий кейс з металевими защолками. Ось такий ось кейс. Окремо я купив захисні окуляри, диск, зачисний і відрізні. Так, давайте зараз розпакую і покажу вам. А, також купив собі дриль. На нього теж зроблю огляд. Силочку залишу під даним відео в описі. Якщо цікаво, переходьте, подивіться. Що ми маємо? Інструкцію з додатковим комплектом щіток, рукоятку пластикову, кожух під викрутку, ключ для заміни диска і кутову шліфувальну машину з фланцем і гайкою. Зараз це все зберу і почнемо випробування.
Коли робив замовлення, в описі я читав, якщо не помиляюсь, три метри кабелю. Має ось таку от липучку, дуже зручно. Ось є кнопка, з допомогою якої можна зафіксувати оберти, регулювання обертів. Все чітко працює. Ну, якось так. Уже в роботі. Невелика обкатка вже пішла. Працюємо потрохи, притираємо щітки. Ось робимо прицеп. Прицеп вже завершили. Зараз буду знімати по рамі рихлу іржу. По платформі внизу теж. Для цього замовив щітку по металу сімдесят п'яту. Буду працювати потихеньку, давати турбінки, щоб вона остивала. Е, може візьму зараз в тесті другу турбінку і по черзі буду працювати. Працюю тільки своєю турбінкою. Роблю невеличкі перекури для того, щоб вона не перегрівалась. Ось снаружи раму пройшовся, всередині теж. Ну, ось тут ще не доробив. А потім буду переходити з рами на кузов. Зрізав болти, які були приварені до диска, і сварку зачищаю. Все я вже вичистив, повністю кузов.
Диски, дишло, раму. І все ось цією турбінкою. Не перегрівав її, акуратно працював і потихеньку все зробив. Залишилось зачистити там пару місць і все. Як бачите, вона досі працює. Я думаю, це було таке неплохе випробування. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!